Привіт, привіт, друзі! Всім вітання, ми з України, і я радий вас вітати на каналі. Сьогодні ми продовжуємо грати у Шерлока Холмса. Тож, буде цікаво, не забувайте підписуватися на канал, писати коментарі та протискати вподобаєчки. Також, у кого є бажання і можливість, може допомогти каналу копійчиною. Буде цікаво, залишайтеся. Так, що нам потрібно? Що нам потрібно? Нам потрібно дістатися до пабу «Морська відьма». А що для цього потрібно? Передягнуться моряком і знайдіть Кернса у пабі «Морська відьма». Ходімо. Ходімо. Це буде цікаво. Я щось вже заскучав трішки. А, ні, це гримувальний. Тут все зачинено. Нам нічого не доступно. А чому нам нічого? Ну добре, недоступні та недоступні. Напевно, нам потрібно далі рухатися по грі. Ого, а чому ми туди вилізли? Так. Повсякденний, чорний, коричневий, зелений, сірий, світлий, бандит, фермер. Салат. О, моряк. Підходить. Загримуватися нічого такого ми не можемо, так? О, можемо. Виявляється, спочатку потрібно було одягнутися, аби вже гримуватися. Напевно, ось кашкет. Окуляри, ну ні. Ми ж моряк. Вуса та борода. Не тільки вуса, потрібно ще якусь і бороду. О, чудово. Ось так і підемо.
Now I can approach Cairns and see if he recognizes the pouch.
Тепер я можу підійти до Кернеса і подивитися, чи він впізнає кисет. Ну, ходімо. Ходімо. Зараз перевіримо. Усе це перевіримо.
A map of London.
А. Ходімо до пабу, поїхали. Ой, який ми гарний морячок. Ти що, ти що? Ви бачили? Який ми гарний морячок. Так, ми у пабі. Ми прибули, що тут?
Що тут у нас? Потрібно все обслідкувати, обдивитися. Нічого такого тут я не побачив. Нічого нема? Нічого. Ага, ось і Кернес. А ну, ще по локації походимо, можливо, ще є. Нічого? Порожньо. Ось так ось просто ми просто завалюємося і сідаємо до нього. Отак от. Щось занадто легко. Напевно, ром п'є. Прям з кружки.
Hello there. Are you Cairns?
Привіт, ти Кернес?
What do you want?
Що треба?
I've heard all about the gambling on arm wrestling here.
Чув, що тут змагаються з армреслінгу на гроші. Ти наче непоганий суперник, тож поміряємося силами.
You seem like the likely sort, and I'm up for it. I start at 10 shillings.
Моя мінімальна ставка 10 шилінгів.
Suits me.
Мене влаштовує. Ого-го. А як? А як грати що? Так, слідкуйте за виразом обличчя Патріка Кернеса та прорахуйте його дії, натиск, утримання, відпочинок. Побудуйте свою Добре, що я встиг прочитати. Так. Натиск, атака. Так, він починає жати. Ну, це буде, ну, нелегко. Давай, Шерлок, давай. А, ні, тримає. Давай, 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 давай. Піднімай, піднімай, піднімай. Тримаємо. Він нас наче майже дотиснув. Потрібно якось ловити момент, коли ось у нього лице. Ну, дотиснув, дотиснув, дотиснув. Не розібрався я ще поки що, як з цим. Ага, ця рука вбила сотню китів.
That's the arm that killed 100 whales.
Хоч програти ще 10 шилінгів?
Care to lose another 10 shillings?
Так, давай тебе обглянемо спочатку. Так, золота сережка.
Сильні руки. Так, татуювання моряка. Жовті нігті. Палить. Палить, це я вже здогадався. Ага. Сильні руки. І брудний. А, дешевий одяг. Дешевий одяг. Ну, на гроші точно. О, ну давай продовжимо, нам все ж потрібно виграти.
I'm ready to try again. Fine. If you want me to take all your money, no problem with that.
Добре, хоч щоб я забрав усі твої гроші, я не заперечую. Ну, потрібно виграти. Так, слідкуйте за виразом обличчя Петріка Кернеса та прорахуйте його дії, натиск, утримання, відпочинок. Побудуйте свою контрстратегію, слідкуйте за своїм індикатором енергії. Ну, давай. Так. Тримаємо, тримаємо. Давай, тепер ми. Дожимай, дожимай. Так, ні, тримаємо, тримаємо. Тримаємо. Відпочиваємо. Є! Є контакт! Ось так от. Поклали ми тебе. Ха-ха.
You were lucky.
Тобі пощастило, я не зосередився.
I wasn't focused.
Давай ще.
Let's go again.
О, ще? Що, потрібно ще раз виграти? Може, вже досить? Ну, давай продовжимо.
I'm ready to try again.
Я готовий до нової спроби.
Fine.
Гаразд. Хоч щоб я забрав всі твої гроші, я не заперечую.
If you want me to take all...
Ну, давай. Не знаю, вийде, не вийде. Другий раз його переграти. Так, тримаємо, тримаємо оборону. Тепер переходимо у атаку. Тримаємо. Тримаємо, шкіриться. Так, все, відпочиваємо. Переходимо у атаку. Тримаємо. Так, тримаємо оборону. Відпочиваємо. А, він тримає захист. Падлюка, щось я його вже перестав викупати. Тримаємось.
Так. Трішки вирівняли. Відпочиваємо. Так, тримає. Тримаємо захист. Тримаємо, шкіриця. Тримаємо. Відпочиває. І ми відпочинемо. Тримаємо. Так. Тримаємось. Це може бути дубль. Тут прям баталія вже така досить серйозна. Відпочиває. Є другий раз. Ось так от не будеш з нами більше зв'язуватися, пихати.
Well, good for you, I reckon.
А ти молодець, ти сильніший, ніж здаєшся.
You're stronger than you look.
Ось твої 10 шилінгів.
Here's your 10 shillings. I'd like to buy you a drink.
Я хочу пригостити тебе випивкою.
Good winner as well.
І переможець із тебе непоганий, гаразд, давай вип'ємо.
That's good. Let's have a drink.
Оп-оп-оп.
You're a good type.
А ти непоганий чолов'яга, тобі наче вдалося влаштуватися у житті, га?
Seems you've managed to settle down in life.
У тебе є гроші.
You've got money, eh? Not all that much.
Не так вже й багато.
Oh, well.
Принаймні ти не такий злидар, як я.
At least you're not as poor as me.
А що, немає роботи в тебе чи що?
Why do you say poor?
Чому це ти злидар, хіба ти безробітний?
You're not working? I'm a harpooner.
Я гарпунник, але китобійців мало, та й платять на них небагато.
But you see, the whalers are rare. They don't pay much.
Ось так і вийшло, що я почав заробляти собі на армреслінгом.
So as a result, I find myself arm wrestling to pay for my drink.
Угу, ти гарпунник?
A harpooner.
Гарпунник?
Interesting.
Цікаво. Закладаюся, що в тебе було багато пригод.
You've had a lot of adventures, I bet.
Ah, of course.
Звісно, минуло вже з десяток років з того часу, як я виходив у море, і я бачив усе.
It's been a dozen years since I've sailed. I've seen everything.
Зі старим Уоллесом, клятим чорним Пітером і великим Роджером ми плавали до мису Доброї Надії.
Old Wallace, damn Black Peter, Great Roger, we sailed to the Cape of Good Hope.
Чорний Пітер?
Black Peter, you say? I've heard rumors about that one.
Я чув про нього.
He was the worst of them all.
Він був найгіршим від усіх, брехуном, деспотом та ще й жорстким повсякчас розпускав кулаки.
He was a liar, violent too, swinging those fists of his around.
З нього був кепський капітан, принаймні не такий справний, як великий Роджер.
Tyrant, and not much of a captain. At least, not as good as Great Roger.
I see.
Ясно, так мені розповідали страшні історії про чорного Пітера.
Yes. I was told terrible tales about Black Peter.
But you ain't heard the worst.
Але ти не чув найстрашнішої. Що, ще один напій?
Tell me, and let's have another drink.
Розкажи, давай ще хильнемо.
It was in 1883 that the August of that year.
Це сталося у серпні 83-го року. Пітер Керрі був капітаном Нарвала, а я був другим гарпунником.
Peter Carey was captain of the Sea Yacht crew, and I was a spare harpooner.
Ми торгували шлях додому крізь кригу.
We were coming out of the ice pack on our way home.
А, торгували.
One evening, we saw a little craft that had been blown north.
Одного вечора ми побачили суденце, яке відносило на північ. На борту був лише один чоловік, але не моряк.
There was only one man on her, and he wasn't a sailor. The crew must have thought their ship foundered, and they made for the Norwegian coast in a dinghy.
Певно, екіпаж боявся, що їхній корабель потоне, і попрямував у шлюпці до узбережжя Норвегії.
I guess they all drowned.
Думаю, всі вони потонули.
We took the man on board.
Ми взяли цього чоловіка на борт. А хто він?
And who was he?
Хто ж це був?
I dunno.
Не знаю, під час плавання вони зі шкіпером мали кілька довгих розмов.
During the crossing, he and the skipper enjoyed some long talks.
В чоловіка при собі була лише металева коробка.
His baggage is just a tin box.
That's strange enough.
Опа, це досить дивно.
Aye, even stranger was that on the second night he disappeared.
Так, ще більш дивно було те, що другої ночі він зник. Ніхто не знав, що з ним сталося, і, звісно, ніхто не міг спитати про це в чорного Пітера.
Nobody knew what happened to him. And of course, nobody could ask Black Peter about it.
Ось такий ось собі. А, ви знаєте, чи не так, що сталося?
You know what happened, don't you?
Ви знаєте, що сталося, чи не так?
I do.
Так, тієї ночі я був на вахті і бачив, як капітан зв'язав чоловіка по ногах і зіштовхнув за борт.
I saw the skipper tie his hands and push him over the rail in the middle of my watch on that dark night.
Через 2 дні ми пристали до Шотландських островів.
2 days before we sighted the Shetland Lights.
Black Peter's a murderer.
Чорний Пітер вбивця?
Aye.
Так, і ті, хто його знає, не здивувалися, почувши про це, але ця історія має залишитися між нами.
Be surprised to hear it. But all this must stay between us. All right?
Гаразд?
Of course.
Звісно. Звісно, звісно. Давай підкладемо.
Be back in a second. I'm off to the castle.
Я повернуся за секунду, схожу до гальюна.
I'll be here with my drink.
Чекатиму тут зі своїм ромом. Капець, ром просто дудлять з кружки. Так, Пітер Керрі намагався приховати вбивство батька Джона Нелігана. Так, підкинути кисет.
Here it is.
Ось, готово. Так, завдання виконано, допитати підозрюваного, готово. Це ми все зробили. Що нам ще потрібно? Так. Там щось, можливо, у нас вже є нове. Так. А, тут тільки одне. Патрік Кернес. Добре, зрозумів, поки що нема з чим пов'язувати. Від слова зовсім. Тут нічого? Ну, я наче в туалет сходив, все, і все, я йду вже з туалету. Біжу, тому що мені по справам вже потрібно бігти скоро. Тютюн, давай закуримо.
Have you got any tobacco?
Маєш тютюн? Мій скінчився.
I've run out of mine.
Ні, я загубив свого кисета, не знаю, куди стривай.
Nah, lost my pouch. I don't know where. Wait a minute.
Що це?
What's this?
Oh, is this your tobacco pouch?
О, це твій кисет? Ну, я...
Well, oh, it is.
Так, це він. Ха-ха-ха, до зв'язку.
Well, I have to go now.
Мені вже час іти, я знаю капітана, який планує експедицію на Кейп Код.
I know a captain who's planning an expedition to Cape Cod.
Його звати капітан Ахав.
Captain Ahab's his name.
Він плавав на Пекоді, може йому знадобляться добрі гарпунники, я розповім йому про вас.
He commanded the Pequod. He might need good harpooners. I'll tell him about you.
Maybe, if you like, aye.
Так, якщо хочете.
I'm done here.
Він аж зрадів.
It's time to leave.
Так, я вже все оглянув, час рушати. А куди потрібно рушати? Так, Патрік Кернес і кисет Патріка Кернеса. Так, кисет доводить провину. Кернс підтвердив, що кисет належить йому. Це означає, що він був на місці вбивства. Відтак доводить його провину. Кисет доводить візит. Кернс підтвердив, що кисет належить йому. Це означає, що він був на місці вбивства, але не доводить, що він убивця. Ну, в принципі, я думаю, що все ж. О, у нас сформувалося, що Кернс винен. Ось якщо подумати логічно, подумати ось саме логічно, то на місці злочину була пляшка, два стакани, вони розпивали ром, і він його знав, він його впустив, тому вони були знайомі, то скоріш за все так і є. Так, Пітер Керрі вбив Патріка Кернс. Пітера Керрі вбив Патрік Кернс. Кернс є професійним гарпунником. Його кисет був знайдений в каюті Керрі. Так, і ще він досить вміло вмів користуватися гарпуном. Не забуваємо. Так, звинуватити Кернса. Патрік Кернс є холоднокровним вбивцем. Він був визнаний винним у вбивстві Пітера Керрі і має бути покараний. Патрік Кернс убив Пітера Керрі, але це був незамисний злочин. Він мусив захищатися від озброєного, безтямного і сп'янілого моряка. Ну, виправдовувати я його, напевно, не буду. Усе ж.
Тому що, ну, в принципі, хочеться виправдати. Хочеться. Але той був озброєний лише ножем. Можливо, у них якась була розбірка. Давайте все ж таки виправдаємо. Цікаво, а правильно ми вибрали чи ні? Нам гра взагалі покаже це. Так, наступного дня.
Good afternoon. I must be at the wrong address.
Доброго дня. Певно, я помилився адресою.
I'd like to speak with the ship's captain, a Captain Ahab.
Я б хотів поговорити з капітаном корабля, капітаном Ахавом.
Is that you?
Це ви?
No, my name is Sherlock Holmes.
Ні, мене звати Шерлок Холмс.
That detective fella?
Ви той самий детектив?
So, you wanted to see me?
Тож, ви хотіли мене бачити?
That is correct.
Саме так, нам потрібно поговорити.
We need to talk.
About what?
Про що? Про чорного Пітра, якого вбили гарпуном у власному домі.
About Black Peter, who was killed in his own hut with a harpoon.
You know, don't you?
Ви все знаєте? Чи не так?
Yes.
Так, так.
How?
Звідки?
The tobacco pouch.
Кисет, ви впізнали його.
You recognized it.
Oh, the sailor.
А, моряк, то були ви, неймовірно.
It was you.
Ну добре, зізнаюся, але якщо ви справді знаєте все, ви також маєте знати, що я не хотів його вбивати.
Unbelievable. Well, fine. I confess.
І я був змушений це зробити.
But if you really do know everything, you should also know that I didn't want to kill him. He made me do it.
Я знаю, ви знали про цінні папери.
I know. Did you know about this story with the bond certificates?
Вам були потрібні гроші?
Did you need money?
Yeah, I just wanted him to cough up a little silver.
Так, я лише хотів, щоб він підкинув мені трошки грошей. Я безробітний, тож подумав, що він може допомогти мені.
I'm out of work, and I thought maybe he could help me.
А він категорично відмовився і образив
But he refused outright, and he insulted me.
мене. Я нагадаю йому, що знаю про вбивство, яке він скоїв у морі в 73-му році.
Reminded him I knew all about that murder he committed at sea in 1883. Then he got mad when I spoke about his treasure.
Але коли я заговорив про його скарб, він оскаженів. Я ледве встиг кинути в нього гарпуна, доки він не стрибнув на мене з ножем.
I barely just had time to throw the harpoon at him before he could jump at me with his knife.
Отже, ви знаєте правду, що ви робитимете тепер?
You know the truth. What will you do now?
Я прошу вас повернути облігації, залиште частину собі, вони знадобляться вам у вигнанні, а вам краще поїхати з країни на кілька років.
I ask that you return the bond certificates. Keep some of them. You will need them in your exile. It is better that you leave the country for a few years.
І ви нічого не скажете поліції?
And you won't say anything to the police?
I will not say anything as long as you return the money.
Я нічого не казатиму, якщо ви повернете гроші. Я зроблю, як ви просите.
Well, I'll do as you ask. But what about Inspector Lestrade?
Але як щодо інспектора Лестрейда, я про нього подбаю.
I will deal with him. Goodbye.
Прощавайте. Кілька годин по тому.
It's good that you asked me to come, Mr.
Добре, ви що запросили мене приїхати, містере Холмс, нам треба поговорити.
Holmes. We do need to talk.
Про що?
About what?
What do you mean?
Як це про що? Про нашу справу, містере Холмс.
Our case, Mr. Holmes.
Ви передали мені повідомлення через свого маленького бандита.
You sent me a message via your little thug,
Його звати Уігінс, інспектора.
His name is Wiggins, Inspector.
telling me that the case is solved.
В якому писали, що справу розкрита.
Well, Mr. Holmes, tell me, who is our murderer and where is he?
Ну, містере Холмс, скажіть мені, хто ж наш вбивця і де він?
The morgue.
В морзі.
Eh?
Що?
His name is, or rather was, Pablo Coventrao.
Його звати, вірніше звали Пабло Ковентрао.
He was also on the ship with Peter Carey, and he was a harpooner.
Він був гарпунником і також плавав на кораблі з Пітером Керрі. Я все вам розповім, інспекторе, але заспокойтеся.
I'll tell you everything, Inspector, but do calm down. Mrs.
Місіс Хадсон принесе нам чай і апельсиновий пиріг.
Hudson will bring us tea and orange cake.
Orange cake?
Апельсиновий пиріг?
You're spoiling me, Mr.
Ви розбещуєте мене, містере Холмс, але це ж мій улюблений.
Holmes. That's my favourite.
Кілька годин по тому.
Ah, Mr. Holmes.
А, містере Холмс, інспектор Лестрейд сказав, що я маю подякувати вам за відновлення мого доброго імені.
Inspector Lestrade told me that I should thank you for clearing my name. He also said that you were waiting for me here.
Він також передав, що ви чекаєте на мене тут.
I came as fast as I could.
Я примчав так швидко, як міг.
I cannot thank you enough.
Не знаю, як вам віддячити.
It is all because of you that this nightmare is finally over.
Цей жах нарешті закінчився. І все завдяки вам.
I believe that this belongs to you.
Думаю, що це належить вам.
My father's securities.
Цінні папери мого батька.
Incredible! But how did you get them?
Неймовірно, але як вони опинилися у вас?
It would take far too long to explain.
Це довга історія, друже.
Tell me, this is extraordinary.
Розкажіть. Це неймовірно, ви геній.
You are a genius.
Then that may serve as an explanation.
Тоді вважайте, що це і є пояснення. До побачення, містер Неліган.
Goodbye, Mr. Nelligan, and good luck.
Щасти.
Goodbye, Mr.
До побачення, містере Холмс, я тисячу разів дякую.
Holmes, and thank you. A thousand times thank you.
Ну, наче все вірно. Ану. Так, все вірно, докази ми всі зібрали. Пітера Керрі вбив професійний гарпунник Патрік Кернс. Лише він здатний на такий влучний кидок. Його кисет із тютюном був знайдений у каюті Керрі. Але злочин не був умисним. Кернс захищався від озброєного і розлюченого сп'янілого моряка. Ви вирішили виправдати Патріка Кернеса. Ну, думаю, що все, в принципі, ми правильно зробили. І розібралися, хто це зробив. В принципі, ми розуміємо, чому це він зробив. Але дали йому такі умови. А він поверне частину облігацій малому і сам піде на всі три чорти. Приймаємо таке рішення. Так. Так, о, тут якийсь рейтинг особистості, співчутливий, статистика справи. А люди, які вирішили справу так само, як і ви, 82. А які зробили інший моральний вибір, 58. Бачите, більш людей у нас співчутливих більше. Усе ж. Так, ну що ж, думаю, на цьому будемо закінчувати. Будемо тримати інтригу, що буде у наступній серії. Усім, друзі, дякую за перегляд. Дякую, що підписуєтесь на канал. Не забувайте протискати вподобайки, писати коментарі та підписуватися на каналчик. Усім гарного дня, мирного вам неба. Віримо у перемогу та у наші Збройні Сили України. Усім бувай!
Хороші, за ті гроші хороші, була в мене парова машина, я її продала. За ті гроші хороші,